Доброго ранку, дорогі вінничани! Діти і війна. Як їм зараз? Поговоримо про це. Війна триває більше, ніж півроку. І не тільки ми, дорослі, страждаємо від цього, не тільки нам довелося адаптуватися, якось прилаштовуватись, але щось відбувається і з дітьми. І дослідження показують, що батьки часто не помічають, наскільки глибоко сприймаються діти. Діти бояться озвучувати свої тривоги батькам, аби не засмучувати їх. Тому дуже важливо бути чуйними до дітей і поспостерігати, що з ними відбувається. Часто буває так, що в них порушується сон або змінюється поведінка. Загалом контактна дитина може відчувати себе ізольованою, може уникати спілкування. Або навпаки, дитина, яка спокійно гралася сама, потребує постійно якоїсь компанії. Також проблеми з сепарацією, з відділенням від батьків. Діти можуть знову почати спати з батьками, проситися всюди, аби їх брали з собою, не розлучатися. Також діти дуже часто в грі або в казках розказують про те, що з ними відбувається. І тут важливо не забороняти їм це робити, а давати змогу таким чином вихід цих емоцій, цих переживань. Які ще ознаки того, що з дитиною не все добре? Важкість концентрувати увагу. Дитина щось забуває, дитина не може розв'язати задачу, яку раніше легко розв'язувала. Дитина не може зробити щось, що легко робила раніше, тобто певні функції ніби втрачаються. Нав'язливі думки, нав'язливі слова, їй просто дуже треба от просто терміново щось. Втрата планів і перспектив. Дитина нічого не хоче планувати, не може зазирати в майбутнє. І дуже вираженим таким моментом є почуття провини. Якось ми всі дорослі розуміємо, що в нас є почуття провини, провини вижившого, але діти відчувають це також дуже глибоко. Причому вони відчувають не лише провину за те, що вони вижили, а хтось постраждав, а ще й сором за ті зусилля, які вони прикладали для свого виживання. Дорослі часто недооцінюють дитячий погляд на смерть, але насправді усвідомлення смерті приходить до дитини близько 4-5 років. Дитина старша вже може зв'язати це в причинно-наслідковий зв'язок. Тому, можливо, і про смерть, хоча це не просто, теж варто поговорити. І поговорити про те, що якщо нам випало щастя жити, то хто-хто, а ця дитина таки має на це право. Як же ж батьки можуть допомогти дитині пережити ці важкі переживання?
Перш за все, стабілізація і адаптація самих батьків вже є міцним фундаментом для того, аби дитина адаптувалася. Тому, перш за все, важливо самим стабілізувати свій стан. По-друге, важливо дозволяти дитині говорити з вами навіть на непрості речі. По-третє, мати якісь спільні традиції, якісь спільні вилазки на природу, або робити щось разом руками, ліпити ті самі вареники, розмовляти. Тобто в якійсь діяльності спільній давати змогу дитині просто відреаговувати і просто бути. Так само дуже важливо заземлятися і відчувати безпеку. Тобто так чи інакше давати сигнали дитині, що зараз ми в безпеці, все добре, і добре, що ми вижили. І не варто квапити дітей, аби вони вже дуже швидко, гарно себе відчували, були дуже щасливими. Дайте їм час на те, аби в психіці все вляглося. Будьте поруч з ними.